Що готує вересень для раків? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і зараз ми подивимося, що принесе вам цей місяць у настрої, в гаманці та в серці. Готуйте чай і поїхали! Загальний стан раків. Місяць, який дуже сильно на вас впливає, це взагалі ваша планета, вона для вас основна, тому так і важливо орієнтуватися вам на фази місяця, і тому так і важливо підписатися на мій телеграм-канал, де я якраз розповідаю кожного дня, як місяць на вас впливає. Так от, ви живете за принципом місяця в Водолії. Тобто ви наповнені якоюсь легкістю, якоюсь свободолюбністю. Тобто, якщо раніше було бажання всіх захистити, всіх підтримати, про всіх попіклуватися, десь там щось проконтролювати, то тут це вже набридло. Хочеться навіть десь в якихось моментах створити, подіяти по-іншому, порушити правила. Тобто раніше я була хорошою дівчинкою, раніше я там ініціативу не проявляла, або навпаки була дуже ініціативною, все вирішувала, про всіх піклувалася. Все, сьогодні я хочу піклуватися про себе, сьогодні геть ці правила, я хочу жити за новим принципом. Але це трошечки якби не ваша позиція, і тут з одного боку класно розумієте, що свободолюбність – це хороша штука, яка приваблює, з іншого боку, щоб вас не хитало, не зашкалювало, орієнтуйтеся на вплив місяця на вас, орієнтуйтеся на е, все-таки ваші внутрішні цінності, які найголовніше, вони не мають хитатися, але легкості трошки собі дозвольте. Що стосується особистого життя, то це період трансформації в особистому житті. У вас є певний досвід, певні знання, певне розуміння з минулого. У вас якимось чином складалися стосунки. Навіть якщо ви в стосунках уже давно, ви там знаєте один одного, все одно очікується трансформація, очікується, ви будете вже дивитися новими очима, по-новому будете дивитися на кохану людину. Ви вже не будете, завдяки ось цьому вашому свободолюбству, ви вже не будете реагувати бурно на якісь ситуації. Ви вже будете не намагатися кохану людину контролювати, ви будете більше думати про себе, про свої якісь потреби, і це дуже круто. Якщо ж стосунків немає і ви хотіли б їх почати, то знайте, що ваш багаж знань, досвіду, те, що ви пройшли, не жалкуйте про нього. Він має сенс, він вам зараз допомагатиме створювати нові, кращі стосунки. Тим паче, не забуваємо, що Юпітер зараз у вашому знаку, і він просто спонукатиме вас створювати хороші, гармонійні стосунки набагато краще, ніж були раніше. Що стосується грошей, То для вас відкриваються якісь нові можливості, нові проекти. І тут дуже важливо не одразу нахрапом їх захопити. Ви з одного боку не поводитесь, якби, ой, ну якось, якось воно буде, ну щось воно буде, почну. Ні. Все одно важлива підготовка, приготування, все одно важливо якби розпланувати, розрахувати. Тут уже свободолюбство е, місяця в Водолії не годиться. З іншого боку, ви дієте дрібненькими кроками. Який би проєкт вас попереду не чекав, яка би діяльність вас не очікувала, можливо, це щось нове, можливо, щось непередбачене, можливо, щось велике і глобальне, яке обов'язково принесе вам гроші та кар'єрне зростання, ви дробите його на маленькі кроки, е, плануєте на дрібні етапи, робите до нього підготовку, розраховуєте час, дедлайни, що, коли, в який час треба зробити, коли це треба виконати. І по маленькому кроку дієте, і по маленькому кроку створюєте собі гроші. Порада – знаходитися тут і зараз. Єдине, що вам може завадити, якраз тут місяць Водолії впливає, це що ви не тут, ви не в реальності, ви десь там в мріях, ви ем, трошки можете так речі, прокрастинувати через це, що та потім коли зроблю. Знаєте, коли нам дається дуже важка задача, або навіть не важка, а ми, ми не знаємо, як її почати, як її робити, що ми починаємо робити? Прокрастинувати, відкладати. І, і ми все, що завгодно робимо. Ми думаємо про що завгодно, про інших людей, про майбутнє, про що завгодно, окрім тієї задачі, яку треба виконати. І це може вам завадити. Тому, якщо ви фокусуєтесь на тут і зараз, фокусуєтесь в роботі, фокусуєтесь в стосунках, що тут і зараз я маю певний досвід, тут і зараз в моєму минулому було так-то так, і я вчиню тепер по-іншому. Тут і зараз я не ідеалізую партнера, кохану людину, я сприймаю його таким, як є, сприймаю себе такою, як є, і я будую нові стосунки. Тут і зараз я фокусуюся на проєкті, нехай мені важко, нехай я переживаю, нехай я нервую, але я знаю, що це принесе мені гроші, і я дроблю цей проєкт на маленькі кроки, і я знаю, який буде наступний крок, і я його роблю і отримую результат.